Повітряні сили ЗСУ збили нібито такий невловимий гіперзвуковий російський «Кинджал». Тепер офіційно першу інформацію про успішну роботу комплексу «Patriot» підтвердили у командуванні. А ось від окупантів натомість новини і заяви геть тривожні. М'ясні хвилі вагнерівців у Бахмуті мають замінити тікток-дондон-воїни. Крим зазнає страшних атак балістичної зброї. А російські письменники-терористи чомусь загадково злітають у повітря разом із машинами. Про це, а ще про палаючий фосфором український схід і про день піхоти бійців, які бачать ворога не з камери дрона, а просто впритул в окопі. Дивіться хроніку 437-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака.
Погано бути росіянином, але ще гірше бути російським письменником, який вирішив узяти до рук зброю. У Нижегородській області Московії дорогою з окупованої Донеччини вибухнула автівка публіциста-терориста Захара Прілєпіна. Водій став дуже хорошим на місці підриву, а нібито легко пораненого Прілєпіна чомусь евакуювали гвинтокрилом.
Тут нормальная, бля, ебануло.
Ще з 2014-го Прілєпін заявляв, що воює проти України на Сході, хоча інші окупанти закидали йому лише участь у зйомках піар-відео на позиціях.
Все, что мы делали, это просто, ну, полный просто голимый беспредел. Просто вот что мы вытворяли, я управлял боевым подразделением, которое убивало людей в больших количествах. Мне 44 года, я собираюсь еще долго жить. И
Але, ймовірно, життя без ніг стане літератору-окупанту не таким цікавим. У кримсько-татарській організації АТЕШ уже повідомили, що Прілєпіна підірвали саме їхні партизани. Нагадали, що полювання на пропагандиста оголосили ще на початку року.
Ситуация, не понимающие, Дон.
А ось на інших піар недовояк. Полювання доведеться оголосити вже незабаром. На арені внутрішньої гризні Пригожина та Шойгу з'явився Кадиров. Каже, що він погодився замінити тікаючих 10 травня вагнерівців і буцімто вже відправляє до Бахмуту свої підрозділи, адже має вражаючий досвід роботи з російським генштабом.
Когда мы брали, Дон, Мариуполь, Дон, мы просили 5 танков, Дон, а получили один. Экипаж, Дон, этой техники сбежали. Мы вынуждены были, Дон, поймать, привезти обратно. Ничего не меняется, Дон. <laughs>
Тікток-кадирівці можуть міркувати про Бахмут на тлі кумкання жаб у тимчасово безпечному Грозному, але сам Бахмут продовжує палати. Вночі ворог закидав місто запалювальними снарядами, і кадри звідти більше схожі на пекло.
Та й снарядний голод, на який цілодобово скаржаться вагнерівці, не дуже помітний нашим захисникам у зруйнованому місті.
Половина на п'яту ранку, і по звукам ви можете чути, що навіть типу зранку обстріли не закінчуються, як і цілодобово. Так що все буде Україна, Бахмут тримається, Бахмут стоїть і буде стояти.
А ось окупанти десь у Криму стоять чомусь уже не так упевнено. Знову десь біля Джанкоя цвіте бавовна. Росіяни спочатку казали про роботу ППО, але не пояснили стовпи диму, які на аматорському відео підіймалися від землі. Жителі Криму, вочевидь, охоче вірять загарбникам, тому біля чомусь перекритого Кримського мосту знову виникла тиснява з машин. Згодом версія змінилася. Тепер кримські гауляйтери переконують, що перехопили чи то одну, чи то одразу дві балістичні ракети з українського комплексу «Грім», так саме того, який досі не перебуває на озброєнні ЗСУ. Але що точно вже є на озброєнні наших захисників, це американська система «Patriot». І за день після інформаційних відмовок у повітряних силах таки офіційно підтвердили припущення ЗМІ. Саме «Patriot» під час повітряної атаки 4 травня поцілив ворожу аналоговнєтну і нібито гіперзвукову ракету «Кинджал».
Головне те, що нарешті міф головний рашистів відносно гіперзвукового озброєння був зруйнований. Такий день, який тотожний знищенню Москви, самого ракетного крейсеру. Тобто це визначальна подія, тому що у «Кинджал» було вкладено рашистами величезні просто кошти, астрономічні. Вони його розробляли роками. Кожен там рашист, який там сидить і бухає, знає те, що «Кинджал» – це головний аналоговнєт. Все, немає більше цього аналоговнєта.
ЗСУ руйнують міфи в головах окупантів, але найперше руйнують ворогів на полі бою. І першими на цій лінії це робить українська піхота. Із професійним днем піхотинців вітали усі – і президент, і командувачі різних видів військ, і, звичайно, головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Словами з вірша Сергія Скальда, бійця, який боронив Україну від 2014-го і загинув рік тому в незламній Азовсталі.
Я з тих, хто відрізняє дії від розмов. Я мовчки бив, я не кричав ганьба. Я з тих, кого давно вже не лякає кров. І шлях єдиний – боротьба.
Олексій Пасак, 5 канал.
За результативність українським піхотинцям подякував президент. З цього Володимир Зеленський розпочав своє щоденне відеозвернення до українців. Державні нагороди та почесні відзнаки цього дня від президента отримали бійці 10-ї гірсько-штурмової, 14-ї механізованої та 56-ї мотопіхотної бригад. Крім того, Володимир Зеленський окремо відзначив орденом «Золота зірка» командира мотопіхотної роти 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр».
Дякую кожному і кожній, хто має честь служити в українській піхоті. Сьогодні ж передав орден «Золота зірка» рідним нашого героя, капітана Валерія Глєбова. Він загинув в бою. Він був командиром мотопіхотної роти, мотопіхотного батальйону 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Ось цей шеврон, шеврон Героя України, мені передала його донька Вікторія. Я буду берегти його, і це велика честь для мене.
Остаточна декомунізація. Процес заміни совєтського герба на український тризуб уже розпочався. Мовиться про монумент «Батьківщина мати» у Києві. Про це в етері марафону «Єдині новини» повідомив міністр культури Олександр Ткаченко. Комуняцька атрибутика досі залишалася на щиті монумента. Урядовець зазначив, зараз готують проєктну документацію. Фахівці мудрують, яким чином замінити символи окупації на державний герб. Три безпілотники типу «Посейдон» разом із мобільним пунктом управління, а також пересувну СТО для ремонту військової техніки передали бійцям волонтери громадської організації «Справа громад» у співпраці із фондом Петра Порошенка.
Сьогодні це єдиний, хто витримує засоби російської радіоелектронної боротьби. Зараз це вже дефіцит, вже стоїть черга, вишукалася. Да, в черга.
Сучасне обладнання отримали військовослужбовці, які нині боронять Україну на південному напрямку.
Комплекс один з найкращих, з якими ми працювали. Дуже гарний і дальність, і телеметрія дуже хороша, три канали, плюс защита від РЕБу, це дуже-дуже дуже гарно. Камера одна з найкращих, система стабілізації, тепловізор дуже гарний.
І сподіваюся, що в липні, а може і в червні, у нас вже буде не Марк 3, а Марк 4. Це буде вже краща позиція по комунікаціям, краща позиція по протидії російському ребу. Ми не кажемо де, ми не кажемо коли, але на півдні буде у нас дуже крута, дуже успішна операція. Я в це вірю. Хлопці підготовлені, настрій гарний, я так розумію.